4 години. 4 години пройшло. Тобто гранули наші знаходяться у воді 4 години. Давайте подивимося на їх структуру. Як бачите, вони далі тримаються кубки. Да, все як треба, все як ми хотіли. Сказати, що це добре для ваших акваріумів, це добре. Але якщо у вас в акваріумі гранули пролежали <laughs> 4 години, їх не з'їли ваші риби, або там раки, або креветки, то це більше питання до вас. З нашого боку, як бачите, структура в них тримається. Вони як йожики стали, воду набрали. Все як положено, все як ми хотіли, так і є. Ось так, 4 години. 4 години гранули пролежали. Все з ними добре. Залишу до завтра, хай стоять. А потім наступний експеримент зроблю, де гранули будуть лежати в акваріумі, там, де є флора і фауна. І покажу, що з ними буде відбуватися, якщо вони будуть лежати трошки довше, наприклад, добу.